Зевс багато краще підготовлює іменно поверхню поля. Одна ціль для збереження вологи. В принципі, за один прохід можна вже пускати сівалку. Сьогодні ми випробовували різницю, хотіли вирахувати різницю між Зевсом і Salford. От два агрегати проходили рядишком по одному полі. І чим відрізняється робота одного агрегата від іншого? Якщо взяти по пенетрометрам і проміряти глибину, різниці немає. Розрихлює воно одинаково. Якщо взяти поверхню поля, то Зевс багато краще підготовлює іменно поверхню поля. На глибину 10 см він все виробляє повністю 100%. Після РТС у нас є трошки місця, де між дисками велика відстань і які не тронуті, так і вони залишаються. В даному випадку Зевс мені більше подобається. Більше подобається Зевс за рахунок того, що він краще вирівнює поле. Поверхню поля він вирівнює, тобто колії оприскувачів, якогось трактора чи машини, які пройшли і зробили колію, то він, ну, в принципі, після нього не видко сліда. Після РТС, то, ну, якби трохи є. Якщо порівнювати оці питання, то Зевс багато краще підготовлює ґрунт на даний момент під посів, допустимо, озимої пшениці. В принципі, за один прохід можна вже пускати сівалку. Ну, мені здається, любого калібра, любої конструкції пускати сівалку, і якість буде, ну, доволі достойна. Ну, от. Після РТС, мені здається, потрібен ще один проход. Ще один проход, ще одну діагональ брати і, ну, наверно, буде не гірше, як після Зевса, але ще це додатковий проход. Ми їх брали раді того, для того, щоб не заробляти пожнивні рештки на велику глибину, залишати оце все діло на поверхні для одна ціль – для збереження вологи.
Тут руб'ячий коток, він свою роботу шикарно виконує. Я думаю, після ріпака великої палки, після соняшника він буде багато краще перерізати, перебивати цю палку, чим РТС. Тут залежить від того, який агрегат ви далі пускаєте. Якщо ви пускаєте, ну, СЗшку обикновенну, ну, да, це буде трошки проблема. Якщо пускаєте магію, то магії байдуже, вона сіє і по тому, і по тому шикарно, вона свою роботу виконує. Тут саме основна задача — підготовити поверхню ґрунту під посів, ну, якщо озимини чи там ріпака, іменно поверхня ґрунту должна бути підготовлена шикарно, ідеально. Весною РТС, ну, нікудишній, він не підготовлює нормально ґрунт. Або чекати треба кінця травня місяця, аж тоді його пускати, виробляти і запускати тоді сівалку. Ну, ми собі цього дозволити просто не можемо. Його треба пускати в поле весною тоді, коли вже доволі сильно просох ґрунт. От, аж тоді він, ну, робить свою роботу непогано. Зевс, він буде робити свою роботу багато краще і багато в вологіший ґрунт. Тобто раніше можна буде його запускати в поле весною і зразу сіяти.